Отже, шановні наші, ми повернулися. Це ранкове шоу «Прокидайся». І сьогодні в студії, як і завжди, ваші найулюбленіші, найкрутіші Ксенія Мішина, Олексій Душка і Юрій Ткач. От.
І далі на вас чекає цікава і, головне, корисна інформація.
Бо п'ятниці у нас що? День...
День кіно!
А, кіно. А... Так, точно, день кіно. Я щось про інше, про п'ятницю якось інше. Принаймні в нашій студії, тому що просто зараз, як і зазвичай, ми будемо говорити про те, що подивитися на вихідних, але цього разу мова буде йти саме про українське кіно. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і готуйтеся запам'ятовувати е, все, що треба буде передивитися в суботу-неділю. Рубрика «Кіно-Інна!»
Кіно-інно! Кіно-Інна, привіт!
Привіт!
Як справи?
Привіт, привіт, Русик, привіт, Русик.
Добраночку, добраночку. Я ще сплю, мені здається.
Ще спиш, так?
<laughs> Я не...
А ми вже практично закінчуємо так.
Бо всю ніч, бо всю ніч вона дивилася кіно.
Но!
Да,
Правильно?
Кіно.
насправді, да. Я засинаю під серіали, прокидаюсь під серіали, бо забуваю вимкнути просто.
Оце робота, бог ти мій. Що вона... А,
Хочу сказати, що наступний тиждень для українців буде дуже святковим, тому що ми будемо святкувати День державного прапора і День незалежності. Як на мене, це, ну, якби дуже символічно було поговорити саме про український кінематограф. А, от розкажи, будь ласка, які серіали та фільми, на твою думку, були, ну, дуже знаковими для нашої країни?
Е, Насправді, я, коли ми з редакторами працювали, я накидала величезний список, але часу в нас небагато. <laughs> Тому е, розкажу про свої топ,
Багато.
Да, топ п'ять.
е, топ п'ять.
Давай.
Да.
да, давай тут.
Перший фільм, про який я хочу розказати, е, за яким я, нас знають саме в Європі і в світі, але в Україні його мало хто дивився.
Угу.
Це фільм «Плем'я» Мирослава Слабоспи-, Слабошпицького.
Так.
Точно. Я не
Так.
Це фільм,
дивився. Це от про мене, да, розказуй.
Я теж не дивлюсь.
да, це фільм, який збудоражив просто аудиторію всю в, на Каннському кінофестивалі, коли була прем'єра в дві тисячі чотирнадцятому році. І історія в чому? Цей сюжет, який, саме форма, точніше, цього фільму, це історія про дорослішання, е, підлітки, але вони знаходяться в інтернаті для глухонімих.
Угу.
І в фільмі не відбувається, ви не будете, ви не почуєте жодного слова. І на Каннському кінофестивалі, коли була прес-конференція, питають журналісти: скажіть, а як ви загалом впорались, чому не бу-, не буде субтитрів, чому там немає якогось пояснення?
Угу.
На що Мирослав сказав, що мова кохання не потребує субтитрів.
Слухай, а, друзі, ще хто не знає, треба, по- я знаю, що
Вау, як красиво.
А, але з- чи, чекай, але це важке кіно, воно не просте, але, як на мене, його має подивитись кожен українець.
ти... Да. Да, да. Грали актори чи люди е, глухонімі?
З обмеженими можливостями.
Е, там е, з обмеженими можливостями грали, і це не професійні актори.
О, супер просто. Е, Ін, я тебе дуже люблю, дуже поважаю. Я знаю, що ти крута кінокритикиня, нарешті я вимовив це слово. Але ти неправильно продаєш це кіно. Так, всі записуємо, беремо ручку і записуємо. Значить, на постері цього фільму двоє молодих, красивих, голих людей. Бігом дивитися. Правильно?
Е, ну да.
Ну да!
Ну, не зовсім.
Я просто не люблю, я не люблю, е, коли е, обманюють очікування глядача.
Ну, так...
Тобто це кіно, це драма, е, але це якісна драма.
Дивись, щоб заманити глядача, треба йому щось продати.
Заманити.
А кіно дуже круте.
Значить, кіно про кіно, кіно про дев'яності, <laughs> про непросту долю е, дорослішання в дев'яності, про кохання, про перше кохання, яке нам всім нам з ва- з нами, з вами знайоме. І знову ж таки, там ви не почуєте жодного слова.
Да, зате ми знаємо, що тепер чіпляє Льошу нашого.
Слухай. Тільки Льошу це чіпляє, тому що я з дев'яностих, тому що моє дитинство з дев'яностих, тому що я жив у такому, не дай Бог, місті, як е- Кам'янське, і тому я знаю, про що цей фільм.
Але от мені, е, мені е, цікаво, чи як ви ставитесь взагалі до фільмів про дев'яності зараз? Бо їх дуже багато зараз.
Я супер, я супер ставлю. Це моє дитинство.
Ну, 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 наприклад, як до історії, мені здається, да? Ну, це ж частина нашого дитинства, як ти можеш... Ти ж не можеш
Наприклад, от
Ну, ну на мій,
е, сказати
скажи, наприклад, які
ми- на, на мій, на мій
стоп.
фільми?
погляд, на мій погляд, просто вже покоління, яке е, в- зростало в дев'яностих, воно виросло, і тепер така с- е, е, цільова аудиторія – це люди, які зростали в нульових.
Але дуже багато чого смішного звідти. Зараз згадуєш?
Тому, на мій погляд, зараз скоро буду, зараз будуть якраз фільми про нульові, і на це буде робитися ак- акцент, тому що навіть по опитуваннях е, глядачів е, вже задовбало, вибачте, дивитись кіно про дев'яності.
Да. Двотисячні мої, як співав Угу. Півоваров.
Вони такі: ну дайте нам щось нове.
Це для кого? Це для тих малолеток, кому по тридцять?
А, да.
Да.
Да. Іночка, дуже хочу поговорити про двадцять днів у Маріу-, у Маріуполі. Це документальний фільм про російську облогу Маріуполя. Цей фільм отримав нагороду «Оскар» у категорії «Найкращий документальний повнометражний фільм». Розкажи, будь ласка.
А, да, це, напевно, якщо плем'я, за плем'ям нас знали до дві тисячі двадцять другого року, то е, двадцять днів Маріуполя Мстислава Чернова – це не просто кіно, це відбиток історії. Е, я, як на мене, не мали права не дати взагалі нагороду, тому що це журналістський е, подвиг, е, який вони зробили, вони все це документували, вони все це фільмували, вони ризикували своїм життям, коли вивозили ці касети. Я знаю, що багато людей не дивились це кіно, е, тому що занадто боляче ще це все дивитися, занадто жива ця рана, але це все ж таки, як на мене, кожен українець має подивитись це кіно і показати своєму знайомому, знайомому десь за кордоном.
Я пам'ятаю цей день, коли я пішла в кінотеатр, ще ніколи не, ніхто не знав про цей фільм, ще вони не були в Голлівуді, не отримали «Оскар». Я прийшла, Сіла, і я все кіно плакала. І в залі було насправді, ну, чоловік, я не знаю, людей десять, небагато, бо по назві можна вже все зрозуміти, але ми всі плакали. Тобто всі прийшли з попкорном, як завжди, але ніхто жодної попкорнки не з'їв.
А, о Боже.
Всі просто сиділи в, ті, в тиші та дивились цей фільм.
Але мені здається, що це ще одне кіно, яке повинен подивитися кожен українець.
Да.
Не то, що кожен українець, а всі в світі.
Але просто я теж роз-, е, я теж розумію, що саме українцям важко дивитись зараз це кіно, але, але це, це важливо.
Звісно, це дуже важко.
Це важливо показати своїм дітям, це важливо показати своїм друзям, особливо за кордоном, тому що це не має забути світ. Е, я просто дивилась на кінофестивалі, коли запрем'єрився двадцять днів в Маріуполі, я пам'ятаю, ми всі були як єдиний організм. От про те, що ти кажеш, що всі плакали, всі, м-, мені здається, майже не дихали в цей момент.
Мгм. Не дихали, да, в цей момент.
Да.
Але все ж таки, я думаю, що всім обов'язково треба подивитись, але якщо зараз немає на це сил, трошки, трішки пізніше.
Да, да, обов'язково. І насправді, е, у нас багато яскравих документальних фільмів, е, які, ну от зараз я вам вже казала про Яремчука, малю люди, сходіть на Яремчука. Це неймовірне кіно, воно про нашу ідентичність, про першого секс-символа.
Бо там що, співають?
Пісні Назарія Яремчука.
Як чиїм голосом?
Е, Назарія Яремчука.
О, штучний інтелект.
Молодець, молодець, да, молодець.
Я, я запам'ятав, бачиш?
А, але, а ви сходили вже?
Ні.
Ні.
Ні, ще не ходили.
Так.
Да, да, да.
Що зробимо?
Все, вам всім двійка.
Ми, ми всі чекаємо від тебе запрошення. Ми, ми ж маємо інстаграмно сходити в кіно, ти ж розумієш, да?
Да. Ви не знаєте, скільки він ще буде йти?
Да-да. Е, буде, ще буде.
Але от е, після нашої попередньої зустрічі я передивилась серіали, які ти порадила.
Серйозно?
Да!
А які ти дивилась?
Які?
Ну, сьогодні у нас день українського кінематографу, але все ж таки я скажу, я, наприклад, передивилася е, е, «Дім дракона».
О.
От скажи мені, коли наступна буде?
Через два роки.
Через два роки наступний сезон?
А, отак от.
Да.
Тоді почекаємо два роки і подивимося два
Тільки скажи Ксюші,
Так а навіщо взагалі
сезони.
що вже друга є.
дивитись? І на самому цікавому місці отак от все.
Да. Да.
Друзі, ну дивіться, через два роки подивитись так.
Але це теж спойлер. Будь обережний.
Але це ейч бі о, це такий конгломерат по створенню одних з найкращих, е, серіалів сучасності.
ейч бі о.
Нічого, нам буде що дивитись і в вересні, і в, і взагалі весь, е, темний, холодний період сезону, коли, знаєте, хочеться закутитись, подивитись якийсь серіальчик, у нас це буде, я вам обіцяю. Але, е, що я хочу нагадати, е, от ми з вами говорили про документальні фільми, ще є чарівний документальний фільм, от зараз згадала, е, називається «Співає Івано-Франківське теплокомуненерго». Це в-, це, це довга назва, але уявіть собі, це ре-, співає Івано-Франківське теплокомуненерго.
Ого, <laughs> назва. Назва. Як ще раз повтори, співай.
Там реально комунальники Бабусічки, дідусічки, в них вони допомагають людям отримувати тепло в квартирах, але ще вони співають.
Ага. Ой, Боже.
Це короткометражний документальний фільм, він невеличкий, але він такий теплий, він так, та, настільки про людей, про нас, про українців з такою великою душею. Я вам щиро рекомендую, це прям, знаєте, це такі тридцять хвилин, там, мені здається, тридцять дев'ять десь так, а ти така, о боже мой, як це зворушливо.
Слухай, я ще дивився фільм «Додому».
Да.
Розкажи про нього.
Це теж входить в мій топ п'ять. Режисер Наріман Алієв, він створив фільм за особистою історією. Хто не дивився, це історія батька, і в нього помирає первісток, і він з другим сином відправляється в окупований Крим, щоб поховати свого сина. А для кого, для когось ця історія може бути занадто ем, жива. І, да.
Для мене.
Ну, згадуєш, да. Фінал згадуєш.
Да.
Да, я розумію. <laughs> Е, занадто жива, але, знову ж таки, це художній прояв е, душі, і Наріман Алієв неймовірно класно все це показав світові, і він також був на Каннському кінофестивалі, е, і взагалі по фестивалям покатався. Але це те кіно, яке ти не забудеш, особливо фінал.
Да, я от зараз згадую, і краще мене не показувати. Зараз крупним планом. Приберіть мене.
<laughs> А,
Що ж там таке, що трапилось?
Подивись, подивись.
подивись, там грає Ахтем Сеітаблаєв, і я не знаю, які ви дивились фільми з Ахтемом, але, на мій погляд, це одна з найкращих його робіт, тому що я
Угу.
Це, да, це сто відсотків найкраще.
пам'ятаю, я заплакала на сороковій секунді цього фільму. Я нічого не знала, я не очікувала, теж дивилась на кінофестивалі, і я пам'ятаю, і я така, о, все, <laughs> в мене потрапило.
Та ні, ну тут і плакса. Слухай, сорок, сорокова секунда?
Ну, там, де я, там, де він торкається тіла, але скільки він, ну, як він це робить?
Да. Ну, торка, ну так і буває. Ну, да. Ні, ми кажемо про а, його гра актора просто не перевершена.
Да, але у Нарімана Алієва це особиста історія, бо це історія його брата.
Та, а з приводу фільму «Памфір».
Е...
Я дивився «Памфір». В чому там особливість?
М.
Розкажи, будь ласка.
Багато хто, мені здається, чув про це кіно, але не дивився.
Угу.
Але всі тоді вийшов Памфір в один рік, Люксембург, Люксембург. А Памфір – це, знаєте, такий новий, нове переосмислення тіней, тіні забутих предків.
Тільки хотів сказати, це нове поетичне українське кіно, правда?
Да, да.
Да.
Дмитро Сухолиткий-Собчук, він теж дуже довго намагався просунути цей сценарій, тому що це історія, яка відбувається на Буковині, це історія, яка про контрабандиста в минулому, і він дуже не хоче повертатись до цього життя, але життєві обставини складаються так, що він має повернутися. І все це відбувається на тлі свята Маланки. Що ви знаєте про Маланку?
Що це свято?
Що це свято?
<laughs>
На тлі.
<laughs> Е, насправді це таке костюмований, костюмований вечірка, можна сказати так.
Да, да, да.
Да, і вони відганяють злих духів. Це в, на заході нашої країни, особливо в Чернівцях.
Е, чого? У нас теж спокійно, на Дніпропетровщині Маланку теж святкували.
Це де? А, да? Вибачте.
Серйозно? Я сам з Дніпра, я, я вперше почув про
Ага, да.
І
Маланку
Ну ти ж жив в
я.
років п'ять назад.
кам'яних джунглях, їздив в село, там все це було.
А, да, Маланка?
Та...
А, так ти знаєш, що таке Маланка?
А, це добре.
Ну, тобто, да.
Я знаю, я знаю, що ходили всі п'яні, але ти розповідай про свято.
А, супер. Ну, там в фільмі теж всі п'яні, насправді.
Ну, от.
Але е, Дмитро Сухоливський-Собчук, він дуже довго просував цю історію. Чому? Тому що він хотів, щоб актори грали з буковинським акцентом.
Угу.
І навіть в кінотеатрах цей фільм виходив з субтитрами. Бо насправді, я дивилась теж на кінофестивалі без субтитрів, і ти перші десять хвилин, так, про що мова? Так, зараз, секунду, я зрозумію. А там же ці всі йо, йо.
На, най, най підем телевізор никать.
Е, це диви-, дивитись? Ні?
Ну, да.
<laughs> Чи никать?
Ну, никать це дивитись.
<laughs> А, окей. Е, але насправді це е, фільм дуже красивий, тому що е, там ще оператор Нікіта Кузьменко, який створює е, кліпи з, разом з Танією Муїньї, якщо ви знаєте, він оператор цього фільму.
Угу, угу, угу.
І фільм дуже красивий, він насичений кольорами, і це якраз була синергія, знаєте, режисера і оператора, наскільки вони відчували цю історію, тому що там є і якісь такі яскраві прояви саме от на цьому святі Маланки, і все це відбувається в темний час, якраз контрастність емоцій, теж про, про що, про поетичне кіно якраз про це, про онтологійні проблеми, життя, смерті, кохання, зради, якихось рішень, які ти маєш, головний герой має приймати тут і зараз.
Да, і взагалі?
Але ще одна цікава історія, там ви будете бачити, якщо ви не дивилися, бо якщо дивились, будете бачити маски кози.
Угу.
Знаєте, з чого вони були зроблені?
З чого?
З бюстів Леніна. <laughs> Тому що в селі, ну, треба було дуже багато таких...
Ага.
А що, дуже схожий товариш Ленін на козла з болоткою.
<laughs> Але що... Ну, да, да, звісно, але що в цих, в сараях?
Ага.
Ці ж залишили ще при радянських часів, за радянських часів дуже багато цих маленьких статуеток, і просто декоратори, художники-постановники, вони прям такі, блін, ми будемо робити з цього маски кози.
Коротше, дуже-дуже цікаво. М, Я хочу сказати, що «Памфір» у числі найкращих фільмів двадцять третього року за версією британської газети The Guardian. Його показували на Каннському кінофестивалі, тому хто не дивився, обов'язково подивіться.
Обов'язково никайте.
Да, а ти ще сказала що про Люксембург, Люксембург там задала.
Да. Ой, пані Ксенія там грала, до речі.
Може ще декілька слів? М.
До речі, але там трошки повирізали пані Ксенію.
А що?
І там ось так залишилась пані Ксенія. Я так от заглянула в кадр, сказала, я тут. І все, і пішла.
Ну, тому що хтось грає, знаєш.
Да, так. Ну, я, я
А ти нічого не знаєш, як
Так, а не, а не, а
давно Ксенії говорив.
я граю.
ну не булять мені акторку на майданчику.
Да. От іменно, що, да.
Як треба теж, як треба продавати кіно? Мене там дуже багато.
<laughs> Да-да-да-да.
У мене там дуже
Обов'язково скажу.
О, все правильно.
багато, там, там десь хвилина, блін, друзі.
Або мене там от тако, ну зато я яка я.
Ну, чекайте. Але так, я коли з,
Маленьких ролей не буває, правильно?
з режисером розмовляла, ну, всі ж таки, все ж таки ми обмежені були в таймінгу, і там же ж почекали всіх.
Ну, а що казати людині, яку вирізали, правильно?
Так.
Ну, просто там не було.
Ну, так.
Там реально
Ні-ні-ні, маленьких ролей.
Це, це, почекай, ні, почекай, я не розумію, це що, булінг продовжується?
півтори години не хватає. Ні, це не булінг, це я за тебе переживаю. А оце вже булінг.
Як турботливо.
Юра, зараз ти по- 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 получиш.
Так, е, давайте про Люксембург, Люксембург.
Слухайте, давайте, ні, дивіться, давайте підсумуємо. Мені здається, що я читав про те, що Ірму Вітовську теж знімали, її взагалі не показали, тому що Ірма Вітовська тут, ти отут.
Чекайте, а про що? Да. Да.
Все?
Ну, так теж не можна.
Да.
Добре, ви отут, ви отут, але ти трошки отак.
Виріжіть, будь ласка, так не можна. Не заривайся, будь
На одну
А,
ласка, не продовжуй.
хвилинку.
а, а для мене навпаки, отак. От я зранку просинаюсь, Ірма Вітовська тут, ввечері е, лягаю, Ірма Вітовська тут.
Да?
І потім отак от.
Ні, по кількості, по кількості, по кількості таймінгу в серіалі.
І вони балансують з Ксенією Мішиною.
Так, народ.
Да,
А, так що там
Да, давай.
давай, все ж таки,
Да,
про Люксембург, Люксембург?
да.
Люксембург, Люксембург.
Давайте перейдемо.
Е, мені здається, Антоніо Лукіч створює на- абсолютно народні фільми.
Так.
«Мої думки тихі», «Люксембург, Люксембург».
Угу.
Так.
От він знайшов цю формулу. Е, як на мене, це дуже схоже за гумором на Коенів, коли саме е, гумор в фільмі, він ілюструє таку велику проблему, таку трагікомедію всередині.
Да, він дуже крутий.
Тому що що «Мої думки тихі» — це історія про сепарацію е, сина від своєї мами. Що е, «Люксембург, Люксембург» – це історія про пошук е, себе, своєї ідентичності за рахунок пошуку свого батька. І там грає Аміль Раміль Насірови, це, е, я думаю, що і всі знають, це хлопці з Курган Агрегат, вони допомагають Збройним силам України постійно, збирають, обожнюю їх, просто люблю. І, знову ж таки, вони не професійні актори. І, як на мене, майстерність режисера ще полягає в тому, щоб, якщо ти навіть не професійний актор, ти можеш витягнути ті емоції з персонажів, з людей, які реально, ну, ставали перед камерами тільки за рахунок кліпів Курган Агрегат.
Цю професійність <laughs> достати. Да. Іночка, ми дуже
Да.
Вчителька моя.
дякуємо тобі, що завітала до нас. От, і давайте при, е, привідкриємо завісу, що наступної п'ятниці ми будемо говорити про класику українського кінематографу.
Так.
А, тож ми побачимося за тиждень, а я хочу нагадати, що з нами була кінокритикиня Інна Гордієва. Інусь, дякую.
Дякую вам.